Геопросторова система моніторингу впливу війни на сільське господарство України створена на основі фреймворку Mapbender і працює з супутниковими даними в режимі реального часу. Портал має кілька основних елементів керування, які дозволяють швидко перемикатися між різними видами інформації. У лівій частині інтерфейсу розташована бічна панель зі змінною шириною. У ній інтегровано додаток на основі Google Earth Engine, який дає змогу динамічно переглядати пошкодження сільськогосподарських полів на різних рівнях, від окремої ділянки до цілої області. Розглянемо приклад роботи з Харківською областю. Спочатку обираємо її у випадаючому списку, задаємо потрібну дату, наприклад, дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, і натискаємо кнопку Update. Після цього система запускає обчислення, виділяє пошкоджені поля, і ми можемо збільшити масштаб до будь-якого з них. Користувач бачить загальну кількість пошкоджених ділянок, у цьому випадку їх шістдесят чотири. Доступна й детальна статистика. Які з цих полів були спалені, які пошкоджені вирвами тощо. У правій частині відображаються гістограми, які показують розподіл пошкоджень. За потреби можна додатково ввімкнути шари із супутниковими знімками Sentinel два або маски пошкоджень. Бічна панель за бажанням згортається, і тоді ми переходимо до перегляду шарів, доступних безпосередньо на геопорталі. Серед основних шарів агрегована статистика пошкоджень на рівні областей, а також детальні дані на рівні окремих полів. Кожну групу можна розгорнути і увімкнути потрібні шари. Так, наприклад, для дві тисячі двадцять третього року доступний шар з регіональною статистикою, де зазначено загальну кількість пошкоджених полів, кількість спалених, а також відсоток спалених від загальної кількості. Подібну інформацію можна переглянути і для інших доступних років. Інструмент «Інформація» дозволяє переглянути атрибути будь-якого об'єкта на карті, площу поля, вид пошкодження та інші характеристики. Далі перейдемо до перегляду даних на рівні окремих полів за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Користувач може бачити, які саме культури були пошкоджені і як змінювалася структура цих пошкоджень у різні роки.